Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про чари, про карти Таро. І е, сьогодні я пропоную подивитися загальний фон, енергетичний фон е, України на цей тиждень, що розпочався. Енергетичний фон на тиждень по Україні. Ми бачимо карту Сонця, яка говорить в цілому, що Сонце має з'явитися на е, нашому горизонті. Карта говорить про те, що е, має бути покращення в цілому. І також наближається імболк, е, свято народження е, Сонця. І, можливо, це також пов'язано з цим самим. Однозначно, е, наразі поки що за однією картою е, і переважають світлі енергії. Але ці світлі енергії е, перекриваються енергіями руйнівними, енергіями хаосу, підлості, е, підступу, зла. Е, Сонце й хоче сяяти нашу країну. Але, на жаль, е, сили темряви, і ми бачимо, е, тут диявол, вони прикривають ці всі енергії, і енергії світла можуть бути недоступні до нас. Це енергетичний фон України. Це пастки, і причому це високі аркани, вони говорять, що це коїться і на вищих таких шаблонах влади, а також і вищими силами. Ми бачимо, цей тиждень буде протистояння. Це можуть бути також і е, посилення військових дій. Це не контрнаступ, не контратака ніяка, тому що е, тут п'ятірка, і вони просто, от бачите, борються. І ні туди, ні сюди. У прямому сенсі це енергія е, вогню, і ми бачимо е, знавіснілих таких кентаврів, які е, така лють твариняча, і вона з двох боків. Однозначно вказує, що будуть бої. І ці бої можуть бути навіть в, в просторі, от знаєте, в духовному просторі також, бо тому що ми дивимося в загальний фон, не лише фізичний світ. Підсвідомо говорить, що наш український народ повинен захищати свою територію. І цю територію слід захищати різними способами. Треба родити, треба родити дітей, давати нащадків. Треба захищати і військовими діями, однозначно. Треба зміцнювати територію нашу, укорінюватися. Треба також, можливо, проводити якісь навіть магічні ритуали. Тобто ми бачимо фактично єднання всього для того, щоб полегшати. Це зона такої підсвідомості українського народу. Народ наш бореться і використовує цей ресурс. У минулому ми бачимо, були бої. Я б сказав, що все-таки наші З С У завдали, завдали хорошого удару силам. Ми бачимо потужного мага, який завдає удар, і цей удар був точечним. Але це все мало б призвести до того сонця, але вплуталися якісь темні негативні сили. І близьке майбутнє каже, це карта, карта лінощів, карта, коли нічого не хочеться робити. Це не карта розпачу, а це карта прийняття рішень. Але ці рішення прийняти, коли ти сп'янілий уже повністю, ти свідомо не можеш. Тобто рішення приймаються з ув'язаною свідомістю. То які мають бути ці рішення? Вони, вони чіткі будуть чи ні? Ну, звісно, що ні. Можливе вливання нової сили. Ми бачимо, що все-таки дівчина, це, це туз кубків, вона п'є зцілюючий такий напій, і вона може от, отверезіти від цього напою. Це не той п'янкий напій, від якого п'ють. І також це водночас і співпраця з іншими людьми, співпраця з країнами і також допомога. Мова йдеться лише про цей тиждень. Ми бачимо, що хто підтримує? Є ті, хто підтримують нашу державу, це потужні керівники, але в них є свої інтереси. Якщо вони підтримують, то ну, не просто так, від щирого серця, але є те, що вони хочуть саме від нашої країни. І бачите, незнання, що робити, куди рухатись, певна меланхолія, певний стан ілюзії, скрізь неправда. В атмосфері витає атмосфера, в, перепрошую, оговорка за Фрейдом кажуть, атмосфера сповнена ілюзіями, лжою, неправдою. І ніхто не знає, як правильно. Хоч оці експерти щось говорять, ну чесно, я не вірю цим експертам. І Це все обман, що вони говорять. На жаль, тиждень, як бачимо, буде не дуже легкий і не дуже простий. Е, і при кіни-, в кі-, в кінці тижня можливо таке, знаєте, проясніння певної ситуації е, і трошки якихось позитивних емоцій. Але ці емоції можливі лише за єдиної умови, якщо е, буде прийнята оця допомога, якщо буде е, утворені якісь соціальні контакти е, з іншими країнами, і з, і це, ну, тут, тут можуть бути навіть і волонтери налагоджені, налагодження контактів, але однозначно це робота із соціумом і не лише нашим. Тому тримаємося, тиждень досить нелегкий, в ньому дуже багато брехні, підступів, ілюзій і наші, навіть в нашій країні, що прикро. З вами був Валтасар, підписуйтеся та будьте з нами.